У давнину, коли ліси були молодими і люди ще не ступали на їхній мохнатий килим, у царстві зелених верховодів народилася незвичайна квітка. Її звали Potentilla або лапчатка п'ятипал. Вона не була не найяскравішою, не найбільшою, але в ній була прихована мудрість століть. Potentilla росла у всіх куточках світу, від холодних арктичних тундр до теплих тропічних лісів. Її жовті пелюстки сяяли, як маленькі сонця, що освітлювали шлях мандрівникам і дарували надію тим, хто її шукав. Легенди говорили, що Potentilla мала лікарські властивості, і мудреці використовували її для зцілення тіла та душі. Витривала і непримхлива, Potentilla виживала там, де інші не могли. Вона символізувала силу, могутність, честь та вірність і була символом жіночності та материнської любові. І ось, пройшовши через віки, Potentilla досі росте у лісах, нагадуючи нам про вічну красу і мудрість, що лежать у простоті. І жовті квіти – це маленькі вогники, що ведуть нас через темряву, нагадуючи про те, що світло завжди знайдеться, навіть у найтемнішому лісі.